Не дивлячись на те, що в державі відбувається війна, Національна поліція продовжує впроваджувати нові проекти, бо люди, які там гинуть, люди, які там воюють, люди воюють саме за європейські цінності, то вибір нашого народу.
Під час патрулювання до нас звернувся громадянин, який повідомив про те, що на нього було скоєно розбійний напад із застосуванням фізичної сили і невідома особа заволоділа грошовими коштами. Був помічений вказаний громадянин, який підпадав під опис, який надав потерпілий.
Причини знає він, так?
Знає він.
Вилучали щось під час затримання?
Вилучили барсетку.
І вона проводить із поліцейським. І на камеру це все записують. Аудіофайл 25 років.
Ви будете зі мною спілкуватися? Я задам вам декілька питань.
Так. Пише, доставляється 14 осіб. Це має на увазі, що десь здійснено затримання і на планшеті вже внесена інформація. І доставляється 14 осіб. Тому ми залишаємо, вони спілкуються, вони є можливість пересовувати документи, вони можуть. Слідчий має право працювати вже затриманою особою в присутності адвоката.
Заволодіння майном вчинено в умовах воєнного стану, тобто що передбачено частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Все розбивається, тому що що кажуть судді, та вони ж мене били під час цього і все. І який може бути доказ?
Новий поліцейський сервіс. По-перше, ми зонуємо територію міськвідділу для того, щоб добропорядні громадяни, які прийшли звернутися за допомогою, звернутися за якоюсь довідковою інформацією, не стикалися зі злочинцями, з особами, які затримані за кримінальне або адміністративне правопорушення. І друге питання – це щоб права затриманих також не порушувалися. Все фіксується на відеокамери, все фіксується в відповідну програму з моменту затримання і до поміщення його в ВТТ. Третє питання – це захист працівників поліції від необґрунтованих звинувачень у якихось неправомірних діях.
І треба це оцінювати, що під час військового стану Головне управління поліції України, наше обласне управління, знаходить такі речі, які потрібні для громадян і для захисту, в першу чергу, поліцейських.
І, в принципі, нам приємно, громадам, що йдемо до Європи, європейські проекти втілюємо.